Гуляємо по своїй тротуарки, бо по дорозі так погано їздить. Ми вже і їздили, і дивилися, як там у нас справи з тим, що я посадила. І до Наталії їздили, то дуже погано. По асфальту було б хорошо. Тому катаємося по тротуарки і чекаємо маму. Скоро мамулечка наша приїде, да, зайчик? Приїде мамка з роботи. Ось так. Каже, ми пообідали вже. Фенді зовсім там на сонечку гуляє, он розляглася. Я відкрила. Ой, вітер. Колодязь там, де вода у нас підводиться, щоб трішки протряхло там. А вона за колодязем лягла. Ну, яма. Це я так говорю, колодязь. Отак, в тіньочку ховаємося. Мама сказала мазать обличчя кремом. Я намазала, да? Покажи мені там, все в порядку. Ой, мама буде тебе чистить носик. Да, він не любить. Мабуть, всі дітки не люблять. Вон, Фендюша лежить. Ти мені не впади туди в яму хоч. Хай провітриться трішки. Та, бо це влітку вже не будемо відкривати, бо ми будемо тут топати. Лежить на сонечку. А кому ото я підстилку поклала? Каже, там нема сонечка. Каже, ще раз, що ти сказала?
Начни с мяса снимать.
Коротше, виложила, приїхала Віка, ми її діждались. Ну, ми й спали на вулиці, ми її чекали. І це ж, як завжди, покупки, каже, начни знімати з м'яса, і я буду з варусу. Я виклала АТБ, а вона начни з варусу, бо там м'ясо. Ну, оце м'ясо вона взяла, дивлюся, 135,90, це що, Віка, за кілограм?
Да.
А ти взяла 2 кілограма 204 грама, да, по акції на 299 гривень 52 копійки.
По акции он.
Оце м'ясо віддаю і показую далі. Ну, у нас же ж, як завжди, тут є помічничок, то буде його голос чути. Так, крило куряче.
Ой, не буду я його розкривати, ну це. Значить, 2 кілограма 106 грам на 104 гривни 90 копійок кілограм коштує, вибачаюсь. І заплатила 220 гривень 92 копійки. Пакет, а я і там не сказала пакет, і тут. Гривна 20. Ой! Угу. Так, про фарш. У фарша пакет теж гривна 20, такий же самий. Далі банани. Це все в варусі. Ой! <laughs> Хто там пищить? Так, банани. 840 грам по 72 гривни 80 копійок. Значить, на 61 гривну 15 копійок. Зараз пюре дитяче, фруктове по 25,90, його тут дуже багато. Це акція, ні, Вікуль?
Да, ну, небольшая, да.
Небольшая. Його тут дуже багато.
Там разная.
Так, ну оце по 25. А, оце, мабуть, друга ціна. Його тут багато. Так, оце викладаю. Так. Ну, якби ще знати. Ну, оце, по-моєму, воно. По 25,90. Так, давай, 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 давай пюре. Груша, гарбуз і ще щось.
Вот. И черника.
І черніка. Це воно по 25,90, да?
Три таких. Угу.
Далі фруктове
Вкус.
мілупа.
Вот это.
Ага, да, мілупа і все є.
Это другой вид.
А це другий?
Милупа вот.
Ага.
Вот.
Ой, Боже.
Вот. И вот.
Ага, по 31 гривні 50 копійок.
Угу.
Так, і пюре фруктове ще по 38,90.
Это не то. Вот.
Це яке? Ти ж брала? Ну, яке це?
Это гербер. Чернослив.
А, це отакі в баночках. Я думала, вже баночки не будуть. Так, і пюре. <clears throat> Ага.
Така скільки? Ага, дві штучки, да?
Угу.
Все ще якісь не сказала? Ну, всі сказала просто. Чи ти виклала?
Это с сельпо.
А, оце сільпо?
Да. По-моему, сельпо я брала.
На, ну тут це ж варус, тут ціни немає.
А чек у меня в сумке.
Ну, значить, це поки не викладай. Дай мені чек.
Или наоборот, это с варуса, сельпо, а это с варуса было. Как-то так.
<laughs> Понятно. Короче.
Потому что тут тоже яблоко, груша, а в конце гарбуз был или...
Так, яблуко, груша і гарбуз.
Вот это по 31, по-моему, 20, да.
По 25,90.
А, вот это. А вот это с...
Ага. Яблуко персик.
Вот яблоко персик.
Ну, я поняла. Короче, оце скільки пюрешок, це для нашого малюка.
Я просто по нескольким магазинам ходила.
Ага, і грошей багато. Так, куди перець забрала? Перець жовтий. <laughs> 25,90. Так, а що він? На 40, на 40, аж очі вилізли.
5,41.
На 45 гривень 41 копійку.
А чё по 25,90? По 160.
Ось що, дивися.
Ну там неправильная цена. Вот цена. Тут.
Да?
По 159.
159,90. Ага, тут бачиш, що тут написано, бачиш?
То старая, наверное, цена без акции.
Ага. Так тут написано 25,90.
Не. Вон 160 за килограмм, 159 за килограмм.
Та понятно. Коротше, у нас сьогодні все напутано.
Угу. День такой.
Ну, день такий. Коротше, оце вона в варусі і ще ж і в сільпо взяла, ну, чек десь в сумки. 911 гривень 40 копійок. Багато грошей потратила. <laughs> Каже,
Кормить же надо малышарика.
не встигла получку отримати, як я її вже потратила. Запутались ми з цим пюре, ну, аби їв. А ще й пакет ще 6,10 не сказала. Так, пішли в АТБ. В АТБ пакет, як завжди, 5,90, поки не подорожчав. Так, засіб для миття вікон.
Мама.
Це дуже хороший. Віка бере попроще, ну а це вже ж взяла такий, я і на могилках мию той мрамор. Так, і коштує він 76 гривень 90 копійок. Ой, печиво кукурузне. По 44 гривни 90 копійок.
Найти ось воно. Ай, як ми тут кричимо. Раденькі, маму зустріли. Так, дві упаковочки взяла. Мультизлакові трубочки. Це ми ходимо. Так. 250 грам по 53 гривни 90 копійок. Дві упаковки. Так, далі сухарі паніровочні. Ой-ой-ой. Ось такі. А що у нас закінчилось, так?
Ну, на всякий случай взяла.
Да? Угу. 200 грам в упаковці, розумний вибір по 13,20. Сир напівтвердий. Так, упаковка 63,30, мінус 3,16 знижка, 60 гривень 14 копійок заплатила. Так, кориця. Ой, зоїчко. Ми в пенсію забули взяти кориці. Ну, оце зараз взяли. Кориця 20 грам. Акція, Віка. По 8,60 і ще й 2,58 знижка за одну упаковочку.
8,16.
8,17. А, це загальна знижка. З 50 гривень 60 копійок, бо вона взяла 6 штук, тобто 8,17 заплатила. Так, вершки. І куди вершки всуну? Вершки до кави 200 грам, 10%, 32 гривни 70 копійок. Хліб. Ой! Хліб побачила, а загубила. Хліб 250 чи 260 грам, господі, 260 грам. Хуторський, нарізний, 15 гривень 70 копійок. Ось це такий. Так, далі дезодорант Рексона 150 мл, 77 гривень 90 копійок.
Ой, ну плюсики. Бабулі плюсиків набрала. Я казала на них хрестики, а то плюсики. Значить, 586 грам по 134 гривни 55 копійок на 78 гривень 85 копійок. Масло білоцерківське, це хороше масло. Екстра 180 грам, коштує 81 гривну 50 копійок. А що Віка де? Не дала нічого більше. Морозива нема.
В морозилке.
Так дай мені покажи. Остання покупочка – це морозиво великий стакан 100 грам. Вікуля взяла 4 упаковки. Ну, я дістала 2 ківі та манго. Я ще такого не пробувала. По 17 гривень 90 копійок. І в АТБ закупки 765 гривень 25 копійок. Ну, ось такі. Гарбузик, ти їсти хочеш, прийшов? Зараз винесу, винесу. Бо Віка сказала, підогрій борщ. <laughs> Понесу. Де ти там сидиш? Там, кроме водички? Да, я то зранку виносила їсти. Пішли. Ну, приходив сірий. Будеш їсти? Будеш? Пішли. Пішли, пішли, пішли. Не репетуй. Пішли, не репетуй. Так, як тобі дать? Підожди, ти сюди не влізеш. Зараз водичку вилью. Давай. А, і зараз. О, який голодний. Висипала і налила. Ладно, потім помию. <laughs> Та позвав сусід, покликав. І мені теж таку лопатку каже, і вам презент. Це легенька, хороша. Ой, супер. Зараз Віки покажу в вікно. А щось у нього чи з лапкою, не поняла я. Ну, їж, там і м'яско є, їж, їж. Позбираю всі баночки, що сюди ношу. А потім повикидаю. Наша красуня приїхала з роботи з подарунком для себе. А подарунок <laughs> взяв мій штатив маленький і грається.
Ну, главное не разговаривает, когда ты молчишь, и он молчит.
Маленький.
Начинаешь говорить.
Ага, як тільки я починаю балакати, і він. Маленький блогер. Коротше, на чому я зупинилася? Приїхала Віка і купила собі подарунок в Sinsay. І зараз ми його розпакуємо. Значить, що вона тут купила?
Купила вона собі плаття ось таке. Дивіться. Краса. О, коштує 459 гривень. Святік, не чіпай мій штатив. Це бабуліна робота. Так, гарне платтячко на літо. Так, це поки що відкладу, бо мені тут хочеться ще ось таке футболочка собі Віка купила теж. Ну, це майже все тільки для Віки. Але дещо є і не для Віки. Отака білосніжна футболочка в Sinsay 269 гривень. Ось цінники тут такі. Зараз ми складаємо і дивимось, що там далі. Мій штатив не треба трогати, бо твоя мамуля мені більше не купить. Угу. Так, піджачок. Чи як ти сказала вони? Правильно?
Джинсовка.
Джинсовка. Вона дуже любить, і в неї є вони. І оце вона теж в Sinsay купила. Ну, молодіжна. Я до себе приміряю, дивіться. Ось так. Як вам бабуся? Вікуля.
Как раз.
Вікуля сміється, каже, якраз. 699 гривень. Так, покладемо гарненько. Оце так. Далі сумка. Отака сумка, вона називається да. Для їжі. Але тут загружається, Віка купила такі, як вони називаються, ті, що ти купила?
Аккумулятор холода.
Акумулятори холода кладеш і сюди кладеш їжу.
Вот так.
Це для малюка. Ай-яй-яй-яй-яй, це для малюка. Коштує така сумочка, коштувала 239, знижка 33%, 159 гривень. Це для нашого малюка. І ще для нашого малюка це ось така панамочка. Панамочка у нас коштує 169 гривень. І зараз ми приміряємо, так? А що ти там, хліб жуєш?
Надо что чем-то занять.
А ну давай, тільки ж мамині отут речі не чіпай. Іди до бабулі, йди, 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 йди.
Оце там так у шляпі. Панамочка називається. Раніше всі дітки ходили. І мама твоя, і Саня.
Все, шапку долой.
Опа! Шапку дала. <laughs> Опа!
Как мы ее будем носить, а, Святик? Не, не бирку, а шапку.
А до того часу він, мабуть, уже звикне і буде носити. Ой, Фенді фу. То Святіка. То Святіка іграшка. <laughs> Ой. Хоче забрати. Качечку хоче забрати. Ой, Боже. Тебе ж тільки держи. Ой. Ой. О. Бубух. Бубух, бачиш? О, молодець. Все, держу, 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 держу. Фенді. Ну, а що ж ти її дразниш тут? О, Боже. Фенді, віддай Святіку качечку. Фенді. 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 <laughs> Фенді. Понесла Віка. Забрала. Неси сюди. Швиденько неси. Фенді, неси сюди. Неси Святіку качечку, неси. Швиденько. Та він і не дуже й засумував, да? Ой.